Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу розповідь про чемпіонат ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, який назвали нічийним. Як йшли до успіху в ньому київські динамівці Валерія Васильовича Лобановського і в чому звинувачували великого тренера московські журналісти. Погнали! А почну я з підсумків чемпіонату, після закінчення якого багато хто звинувачував київське «Динамо» в засиллі нічиїх. Мовляв, команда Валерія Васильовича Лобановського своїм прагматичним футболом настільки задовбала всіх, що дивитись на гру киян нормально неможливо. Забили голи в захист, вичікуючи потім свій шанс у контратаках. В гостях взагалі рятуйся хто може, виїзна модель Лобановського губить радянський футбол. Тому що інші клуби, побачивши, як прагматична гра київського «Динамо» приносить результат, і самі почали демонструвати цей самий прагматичний футбол, не особливо переймаючись глядачами на трибунах, які прийшли побачити видовище, а спостерігають нудьгу. Звичайно, від цього страждає загальна відвідуваність. І взагалі, де це бачено, щоб чемпіон у результаті нічиїх мав більше, ніж перемог? Це ж нонсенс якийсь. І якось московські журналісти та фахівці не акцентували свою увагу на тому факті, що це саме проти київського «Динамо» майже всі його суперники з самого початку виставляли автобус, окопуючись на своїй половині поля у дві-три оборонні лінії. І не завжди кияни могли їх прорвати, навіть якщо вмикали повний форсаж. І тим більше московські акули пера не зупинялися на тому факті, що більше перемог, ніж нічиїх у чемпіонаті ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року лишив у одного одеського «Чорноморця», який фінішував сьомим, одинадцять проти восьми, а порівну у двох команд срібного призера тбіліського «Динамо» по тринадцять і Дніпра, який посів дванадцяте місце, по дев'ять. У киян цей показник такий – чотирнадцять виграшів, п'ятнадцять нічиїх і лише одна поразка з приголомшливою різницею забитих і пропущених м'ячів – п'ятдесят один дванадцять. Це справжня чемпіонська хода лідера радянського клубного футболу, який не має конкурентів на внутрішній арені. Тбіліське «Динамо», яке фінішувало другим, відстало від киян на чотири очки.
Ну і, звичайно ж, московські журналісти, критикуючи киян за надмірну кількість нічийних результатів, мельком згадували, що чемпіонат СРСР тисяча дев'ятсот сімдесят сім взагалі вийшов нічийним. Менше десяти мирних матчів лише у трьох команд, вісім у Чорноморця, дев'ять у Дніпра і сім у останніх Крилля Совєтов. А так, суцільне засилля нічиїх. По сімнадцять мають Динамо Москва, Кайрат Алма-Ата, Нефтчі Баку та ЦСКА Москва, шістнадцять Донецький Шахтар. Але ці команди, якщо і критикували, то так, ніби між іншим. Вся увага киянам, у яких просто жах, цілих п'ятнадцять нічиїх, тобто рівно в половині своїх матчів. І якщо що не так, то всім уже озвучили на сторінках своїх засобів масової інформації. Це саме команда Лобановського заразила всіх інших своїм поганим прикладом. Загалом звична картина для московської свекрухи, у якої завжди винна київська невістка, яка підім'яла під себе всю Україну. Якщо що, я про футбол розповідаю, саме про тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. До речі, а як там із гарантованими трьома очками київському «Динамо» від українських клубів перед кожним сезоном, як це досі стверджують багато недоброзичливців команди Лобановського? Шахтар Донецьк два нуль нуль нуль, Чорноморець Одеса вісім нуль один один. Все начебто за планом, але далі. Зоря Ворошиловград двічі по один один, Дніпро чотири нуль нуль один, Карпати Львів знову двічі по один один. Особисто я вже давно стверджую, що кияни так заздалегідь домовлялися з деякими суперниками, з України зокрема, про потрібні результати. Тільки в результаті більше дарували очків, ніж брали. Щоправда, Карпатам це не допомогло, все рівно в першу лігу вилетіли. Вивчаючи матеріали сезону тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, складалася така думка, що київським динамівцям, схоже, було все одно, як там грають їхні суперники і хто там лідирує на даний момент у турнірній таблиці. Вони по ходу чемпіонату СРСР дивилися лише на себе і не особливо е, морочилися над втратою очків. Не обіграли вдома львівські Карпати шостого квітня та Зорю Ворошиловград п'ятнадцятого двічі по один один. Так усім зрозуміло, що команда тримала в думці півфінали Кубка європейських чемпіонів із західнонімецькою Борусією Менхенгладбах, поєдинку з якою відбулися шостого та двадцятого квітня, коли після домашніх один нуль влетіли у ФРН нуль два. Потім розпочалася сесія збірної СРСР у відборі на аргентинський чемпіонат світу, і старший тренер головної команди країни Микита Симонян активно залучав киян. Анатолій Коньков, Віктор Матвієнко, Володимир Трошкін, Леонід Буряк, Володимир Онищенко, Олег Блохін – шестеро. двадцять четвертого квітня перемога над Грецією у Москві два нуль, де Коньков відкрив рахунок. Потім один два з Угорщиною у Будапешті тридцятого квітня.
А третього травня київське «Динамо» каменю на камені не залишає на рідному центральному стадіоні від колишньої команди Лобановського «Дніпра» чотири нуль. дванадцять тисяч, до речі, подивилося. Потім знову сесія у збірній нуль один в Салоніках від Греції та два нуль над Угорщиною у Тбілісі з голом Буряка та автоголом після прострілу Блохіна. Що, втім, не допомогло виграти групу. Угорщина у вирішальному поєдинку здолала Грецію три нуль і посіла перше місце. ес ер ес ер уперше у своїй історії не виграє груповий етап відбору. Всю провину за свій провал Симонян звалив на Лобановського та його прагматичну виїзну модель. А заразом ще й невдало складений календар відбору тренеру киян приписали. А «Динамо» тим часом продовжувало в радянському чемпіонаті гнути свою лінію. Після того, як вдома двадцять другого травня не вдалося зламати волзьку защіпку Крильєв Совєтов з Куйбишева нуль нуль. Підопічні Лобановського потім привезли з Москви один один з «Динамо» та нуль нуль з «Локомотивом». Після чого повний відрив на Це Ес Ка, який переживав не найкращі часи, чотири нуль за сімнадцять тисяч п'ятсот глядачів. За свідченням Олександра Горбунова з футбол-хокея, цитую, номер двадцять три за тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Команда повинна дякувати Астаповському за те, що він, блискуче зігравши в Києві перший тайм і не витримавши непосильних навантажень, створених для нього своїми ж гравцями і неослабним потужним натиском господарів поля, пропустив у другому лише чотири м'ячі, а не десять. Кінець цитати. Причому в армійській шкурі побували майже всі гості Києва, які виїжджали з центрального стадіону, не солоно хлібавши, де, окрім Дніпра та Це Ес Ка, були ще розгромлені Єреванський Арарат три нуль, тридцять п'ять тисяч подивилося, Одеський Чорноморець вісім нуль, тридцять тисяч, Московський Локомотив три нуль, двадцять тисяч та Кайрат Алма-Ата чотири нуль, двадцять тисяч подивилося. І взагалі, менше ніж у два м'ячі динамівці на своєму полі не перемагали. Щоправда, і трибуни більше тридцяти дев'яти тисяч проти московського «Динамо» не збирали. Лише поєдинок «Динамо Київ» «Динамо Тбілісі» зібрав на центральному стадіоні сімдесят дві тисячі глядачів, яких порадував Олег Блохін на сімнадцятій та вісімдесят п'ятій хвилинах. Саме після цієї перемоги вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року українська команда, набравши двадцять балів, зрівнялася за очками з грузинами і з грою в запасі чотирнадцять проти п'ятнадцяти за додатковими показниками вийшла у лідери радянського чемпіонату.
Після чого заслужений тренер У Р С Р москвич В'ячеслав Соловйов, який привів киян до їхнього першого чемпіонського звання в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, написав у футбол-хокеї таке, цитую: «Коли я говорю про те, що у нас немає команд високого класу, я зобов'язаний зробити зауваження про лідера нашого чемпіонату київське «Динамо». Це, безумовно, класна команда. Перед нею завжди стоять важливі турнірні завдання, причому у всіх турнірах, чи то в чемпіонаті, чи Кубку країни, чи європейських кубках. Отже, вирішуючи свої завдання, борючись за найбільші призи, київські динамівці при цьому не думають про видовищність гри, не сприяють пропаганді видовищного футболу. Так, вони безперечні лідери, але вони мають бути лідерами не лише за очками, а й за грою, передовими ідеями. Вони повинні вести за собою решту. Вони мають грати та приносити задоволення глядачам у всіх містах, де вони виступають, а не лише на своєму полі у Києві. Тут перерву цитування висловлюванням Лобановського, що найкрасивіше у футболі – це рахунок на табло. І далі до слів В'ячеслава Соловйова. На превеликий жаль, тренери більшості команд вищої ліги, беручи приклад з лідера нашого футболу і не маючи тих умов та можливостей, які має лідер, почали копіювати його практицизм та його гру, але копіюють не гру київського «Динамо» вдома, а його гру на виїзді. Кінець цитати. До речі, в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят сім був один клуб, який і в чемпіонаті С Р С Р киянам не програв один один у Москві, нуль нуль у Києві, і у чвертьфіналі Кубка країни розгромив команду Лобановського три нуль, а потім ще й у Кубку сезону двадцятого листопада в Тбілісі обіграв один нуль. Це московське «Динамо» Олександра Олександровича Севідова, ще одного московського тренера, який приводив киян до чемпіонського успіху тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і некрасиво звільнений після програшу Кубка С Р С Р єреванському Арарату восени сімдесят третього, після чого і прийшов в Київ Лобановський. Так ось, після того, як Севідов очолив московське «Динамо» в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, протистояння його команди з киянами стали більш ніж принциповими. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року хлопці Севідова виграли Кубок С Р С Р, щоправда, у чемпіонаті фінішували четвертими. Попереду маячили «Динамо Київ», «Динамо Тбілісі» та «Торпедо Москва». До речі, у Тбілісі дуже любили футбол і трибуни заповнювалися від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти семи тисяч. А рекорд чемпіонату – це три гри, на які завітало вісімдесят тисяч. «Динамо Тбілісі» «Торпедо Москва» п'ятого липня два нуль, «Динамо Тбілісі» Арарат Єреван дев'ятнадцятого вересня один нуль та «Динамо Тбілісі» «Динамо Київ» двадцять дев'ятого жовтня нуль нуль.
І саме після очного поєдинку головних претендентів на радянське золото київського та тбіліського «Динамо» стало зрозуміло, що за два тури до завершення чемпіонату «Динамо Київ» продовжує випереджати грузинів, а заразом і московське «Торпедо» на чотири очки – тридцять дев'ять проти тридцяти п'яти. Нагадаю, що тоді за виграш нараховували два бали. І лише диво могло завадити команді Лобановського фінішувати першою. Але ніякого дива статися не могло апріорі, бо Валерій Васильович усе прорахував заздалегідь. Його київське «Динамо» шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вийшло на рідний стадіон Центральний, щоб остаточно зняти всі питання, і на радість двадцяти тисяч глядачів розгромило алматинський «Кайрат» чотири нуль. Олег Блохін з пенальті на вісімдесят сьомій хвилині доводить свій особистий бомбардирський рахунок до сімнадцяти забитих голів і знову стає найкращим снайпером чемпіонату ес ер ес ер вп'яте, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Але ж Блохіна суперники по ходу сезону не шкодували і часто буквально влаштовували полювання на лідера атак київського «Динамо». Але він вставав і знову йшов до своєї мети – забити гол і бути на полі серед найкращих. Щоправда, в опитуванні футбол-хокею найкращим гравцем країни у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році став лідер тбіліського «Динамо» Нодара Парсадановича Ахалкаці Давід Кіпіані, який набрав триста двадцять три очки. Олег Блохін другий – сто дев'яносто вісім, третій – голкіпер донецького «Шахтаря» Юрій Дєгтярьов – сто сімдесят один бал. Єдиної поразки в чемпіонаті кияни зазнали від Дніпра на Метеорі сімнадцятого серпня нуль один, коли тридцять чотири тисячі глядачів вибухнули океаном позитиву після того, як м'яч влетів у ворота Юрковського на вісімдесят шостій хвилині. І хоч Володимир Перетурін у футбол-хокеї зазначив, що киянам, цитую, часу, що залишався, не вистачило для голу у відповідь, і що гросмейстерська нічия гарантована лише за згодою сторін. Але дивишся на турнірну таблицю і бачиш, що завдяки цій перемозі Дніпро відірвався від зони вильоту на чотири очки і хоч фінішував на дванадцятому місці, але від передостанніх Карпат дніпрян відокремило лише одне очко – двадцять сім проти двадцяти шести у львів'ян. Висновків ніяких не роблю. Залишаю це вам, шановні відвідувачі мого каналу ФутболСан. А ось чемпіонський склад київського «Динамо» сезону тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Воротар Віктор Юрковський, захисники Михайло Фоменко, Віктор Матвієнко, Стефан Решко, Володимир Трошкін, Володимир Лозинський, півзахисники Анатолій Коньков, Олександр Бережний, Володимир Веремєєв, Леонід Буряк, Володимир Мунтян, Володимир Безсонов, Віктор Колотов, нападаючі Олег Блохін, Володимир Оніщенко, Петро Слободян.
Ще були задіяні в команді, але не набрали потрібної кількості матчів для золотих медалей. Голкіпери Михайло Москаленко та Євген Рудаков по разу зіграли, захисники Сергій Кузнєцов сім матчів та Валерій Зуєв один матч, півзахисники Юрій Ковальов та Олександр Хапсаліс по два матчі. Старший тренер Валерій Лобановський, тренери Анатолій Пузач та Володимир Онисько, старший тренер з виховної роботи Михайло Коман. Але була у бочці переможного київського меду дуже величезна євро-ложка дьогтю. Восени динамівці вибули з Кубка УЄФА вже на першому етапі після стиків із західнонімецьким Айнтрахтом із Брауншвейгу нуль нуль вдома та один один в гостях. Чому Лобановський дав у книзі «Нескінчений матч» своє пояснення, цитую: «Ви уявляєте собі, що таке сім матчів за двадцять два дні?» Але про це докладніше в окремому матеріалі. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.